Ліля, тобі смішно.
Ні, мені як чесно, не дуже смішно, бо я теж маю ходити.
Дуже смішно.
М.
<laughs> А так нам з двома кот, мама і Янка.
Хай.
Янко, обернися. Да. Лілька два на раз три.
Да, щоб була любов.
Ей, хитрунька. <laughs> Ну, миленько, миленько.
Ой, які писіка. Так як перше, мило.
Я не хочу вже пити.
Як ти себе почуваєш?
Добре.
А чувствуєш, як себе, типа, як ти міська чи сільська?
Мішка.
Паняночка. О, круто. Ми раді, що в тебе гарний настрій. Як зоопарк?
Круто.
А тепер куди йдемо?
Е, в оперу.
Молодець, ти любиш оперу?
Я.
Ой, це і ми любительки. Клас, гарний день.
Йдемо на пиво.
Красиве місто. Ми щасливі, молоді. Круто. Всі міста би об'їхали України, показали би всю красу. Ні?
Так.
І люди більш-менш нормальні нам попадаються. Особливо в зоопарк. Так гарно годував один чоловік тваринок, годував яблучка, два пакети мав, мені дав декілька для Яночки. І ми годували коників.
Шляпа!
А рюкзак? Знайдеш. А напроти дерева такі красотні. Ліля, вау, ну це краса, тут потрудилися.
М.
А ми вчора сюди не йшли.
Ні.
Ні.
Похоже було.
Ой.
Ем, Конечно, интересно. Ем, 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 ем. Що там було?
Все.
М, Вкусно.
А ти мой?
М? І... Вау!
Круто! Де ми хотіли, там ми прийшли.
Дійшли случайно на Потьомські сходи.
Ура! Ура, Янко, пострибай! У! Пострибали в морський вокзал! Ура! Люди постаралися, таке набудували. Поруччя слабе.
Я включила.
Ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі. Ми з тобою були пироги вишневі і весели разом, ми як вишні в небі. Чом ти як на мене, схожа моя baby, ти мов вишні стигли, а вони зелені.